Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. Дякую, Андрій. Зараз до нашого ефіру долучається речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаю вас, доброго ранку. вітаю. Отже, 21 ракета з 23 випущених збита, як повідомив головнокомандувач. Розкажіть нам про тактику цього обстрілу, як росіяни наносили удари. Ну цього разу чотири літаки в повітрі стратегічної авіації ту 95. Зазвичай, як працюють вони з, з району Каспію, з району Каспійського моря було випущено 23 ракети. 21 було знищено протиповітряної оборони в різних регіонах України. Це і в центрі країни, і на півдні, і на сході. Ну, відпрацювали успішно, але ж бач, як бачите, є, на жаль, і два, два влучання, де попали в житлові будинки, де постраждали люди, цивільні люди, як завжди, ворог показав знову своє обличчя. Тому роботу цілком загалом можна вважати успішною. Більшість ракет, ну, майже всі знищено. На жаль, дві не, дві не, влуч... ну, не знищено. І таким чином противник. Продовжив обстріл нашої і інфраструктури критичної, і мабуть було бажання у них попасти у військових якихось об'єктах. Але, як бачимо, все ж таки постраждали ці житлові будинки в попередніх атаках. Росіяни періодично використовували і фальш цілі для того, щоб вести в оману нашу протиповітряну оборону. Цього разу такі заходи вживали вони. Ну, вживаються ворогом різні заходи для того, щоб якомога більше ракет ну потрапляло в цілі, куди вони куди, куди вони бажають вилучити цей поз постановники. Перешкод працюють, і ворог відповідно запускає ракети по різних маршрутах для того, щоб подолати систему протиповітної оборони. Ну але як бачите, відпрацьовують і повітряне командування. Центр сьогодні чимало знищило цілий і на сході, ну також на півдні країни. Буквально вчора ввечері, так командувач повітряних сил викладав фото біля Петріота з повідомленням, що вже друга батарея цієї потужної системи ППО прибула в Україну. Чи працювали цієї ночі, цього ранку Петріоти? Ну, як бачите, ми в принципі ніколи не повідомляємо, який тип озброєння працює, і на якому напрямку це дасть змогу противнику. Зробити певні висновки, де, де розташовані те то чи інші зброї. Як знаєте, що у нас є і насом і Арісті, і вже Петріоти працюють для такого комплексу, як Петріот, зрештою, це не є важка ціль. Крилата ракета, зрештою, збивається Х-101, Х-555 – Це ракети, які сьогодні застосовувались. Вони Збиваються різними е, типами озброєння, навіть мобільні вогнові групи відпрацьовують. Сьогодні теж дві цілі знищено е, саме ППО сухопутних військ. А просто я коли питаю ще зокрема про тактику ворога. Позавчора, так так це було позавчора. Вночі росіяни нанесли удар по Миколаєву, і місцева влада й обласна влада говорила про те, що якась абсолютно нова тактика була хитра, дуже використана. Це у них була така разова акція чи ні? Ну, власне, там за уточнюючою інформацію, яка була у нас влетіли не з південного напрямку. Зрозуміло, що ракети. Ну за оточну інформацію, це ж таки були ракети іскандерка. Це теж крилата ракета, яка в принципі так само такий, має такі ж самі тактико-технічні характеристики, як і калібр. Але іскандерка це ракета наземного базування, не балістична, а крилата балістична іскандер М. Іскандерка крилапа ці ракети е, мають особливістоку їх дуже важко збити, бо саме ця ракета летить дуже низько. Дуже низько, саме в тому і полягає е, її виявлення, так ускладнює і ну і також збиття. Але такі ракети раніше збивалися. Е, в принципі, були випадки збиття цих ракет протиповітної оборони. Ну і плюс. Ця ракета може летіти, ну запускатися з доволі таки незначної відстані, так ну залежить, де та пускова установка. Таким чином було завдано удару вчора. Сьогодні також були збиті два безпілотники. Як повідомляє головнокомандувач. А скільки їх було випущено? Безпілотники мова йде про безпілотники оперативно-тактичного рівня, які противник запускав з метою ведення повітряної розвідки. Тобто скільки було випущено, стільки і збито, так ну противник постійно ага. застосовував ПЛА, типу Орлан 10 чи інші, які працюють на різних ділянках фронту, так і сну інколи залітають і в глиб країн. Ну, відпрацьовують протиповітряна оборона це небезпечна річ, того що ПАЛА передає координати в. І, взагалі реальну обстановку, реальному режимі часу, тому е, ці ці цілі потрібно знищувати. Ну БПЛА, зокрема відстежував сьогодні роботу бойову роботу е, про противника крилатими ракетами. Подивився, ну дивився результати цієї роботи. Так, пане Юрію, і от в результаті цього масового зливу інформації з Пентагону наполовину фейкового, не фейкового, все це ще предмет розслідування. В цих документах зокрема йшлося, що Українська ППО доволі виснажена зимовими атаками і вже ближче до літа, ну просто буде тяжко їй працювати, якщо не будуть суттєво пожвавлені поставки боєприпасів для ППО. Розкажіть нам про ситуацію саме із. Боєприпасами чи от такі результативні відбиття, атак як сьогодні, у нас ще попереду, ну бачите, ми так протипитну оборона, звичайно що виснажується Ми вели рік війни, фактично гарячої війни, як на землі, так і в небі. Тільки за вже казав, що по даних за. Період осінь, зима, коли ворог атакував інфраструктуру, вони випустили 850 ракет і 850 дронів камікадзе, це ну порахуйте скільки це цілий. Це 1700 Так випущено, і збито близько півтори тисячі із них. На це все пішли ракети, і ракети в основному ще радянського зразка. Ракети «Букем-1» та с 300 зрозуміло, що країни, які мають на озброєні. Ці типи ракет так можливо і допомагали Україні як Словаччина, скажімо, передала комплекс. Але це все одно розхід великий. У нас, зокрема, ну і ворог витратив свій потенціал ракетний, так крилатих ракет і дронів. Ну так і ми виснажили боєзапас, яким ми знищимо. Ну але продовжуємо боротьбу. Зрештою, і е, найголовніше, що посилюємося сьогодні західними зразками. Це і на Самс, е, батареї, які е, надають нам партнери, і Арісті також е, і Петріоти вже маємо. Другий дивізіон на бойовому чергуванні вже і очікуємо подальших поставок від наших західних партнерів, не лише ППО з повітряних сил, які до речі, що й самті я забув назвати, теж буде вже на підході, і ППО сухопутних військ теж не менш важливу роль відіграє в обороні неба. Зрозуміла, дякую дуже за інформацію. Юрій Гнат, речник повітряного командування сил збройних сил України, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і говоритимемо про ситуацію в Миколаєві.